Так, нарешті ми вже вдома, приїхали додому, все добре. Настільки було цікаво з Галинкою говорити, що не встигала зняти, які вона мені зробила подаруночки. Ось такий салатик вона робила, дуже цікаво спробувати, бо виглядає дуже смачно. І її смородина з її ж города. Клас. І помідорчики домашні. Дякую, Галя, за такий гарний проведений час. І надіюсь, що ти скоро приїдеш в Огайо до нас в гості. Всім доброго ранку. Ми вже повернулися з поїздочки. І саме перше, що я зробила, це знову зробила порядок з посудою, бо в нас проблеми з водою. Чекаємо майстра дуже довго. Ну, це довга історія. І що? Варю кукурузу, правильно, треба зварити кукурузу. І я маю списочок, що я маю купити сьогодні. І йдемо сьогодні вечірком на день народження до наших друзів, їхнього сина. Це буде десь на вулиці, в парку. Тому, якщо цікаво, не перемикайте і дивіться це відео. Зробила Вільяму ось такий обід. Макарончики, оливки і рибка. Це його улюблена їжа. Надіюсь, він буде їсти. Вільям! Мама тобі обід зробила. Дивись, що ти будеш їсти. Ану, давай. Сочок. Ти вже випив сочок, дати ще сочок? Сідай, іди вилочку собі візьми. Смачно?
Dad, give me, give me really cool early.
Ти візьмеш сам вилку, покажи, де вилочка. Ти ж знаєш, де вилочка. Біжи.
Mom.
Давай. <laughs> Біжи, біжи, давай. Так. Це я вже супчик варю. Макарон зварила, супчик варю. І треба трішки тут поприбирати. Да, Вільям, бери вилочку, давай. Шукай вилочку. Молодець! Вільям, смачного! Ти маєш сказати дякую. Молодець, дивіться, він з'їв всю рибку, всі оливки, а макарон ще доїдає. Синочок, їж, будь ласка, бо я заберу мультик, ти чуєш? Молодець. Дивіться, кому я попередній раз показувала відео, де я отримала кріп, і щоб він був свіженький, я його поставила просто в стакан з водою і в холодильник. Він просто як тільки зірваний з городу. Ну, свіжесенький, а йому вже практично чотири дня. Це була п'ятниця, субота, неділя, та п'ятий день. І я зараз його в супчик кину, і він має просто неймовірний запах. Класно, так що кому пригодиться такий спосіб, лайфхак, то, будь ласка, це мене навчила моя мама, вона десь таке бачила і розказала мені. І я скористувалась моментом. Дивіться.
Супер, але тримати в холодильнику. Ну все. Я відповідальність перед тим, що я мама для своїх діток, виконала. Супчик зготувала, макарончик зготувала, дітей буде вибір. А сама біжу по справах. Йду посушу волосся і їду в магазин за подарунком для Маркіяна. Так, все. Збираємося, їдемо за подарунком. Зараз чекаю Вікторію, щоб вона зі мною за компанію поїхала, бо не хочу сама їхати. От реально не люблю по магазинах сама ходити. Будемо вибирати Маркіянчику подаруночок. Чекаю цю принцесу з хати, щоб вийшла. Йой, жара така в машині, треба охолоджувати срочно. Так сумувала за тою бібікою своєю. <laughs> Погода дуже гарна. О, дивіться, це іграшка мого дитинства. Хто пам'ятає оце крутити, стирати?
Ні, це щось не то, мам.
Та, Вікторія, вон дивись, малюю, дивись, дивись ближче покажи.
А.
Дивись, якщо забрати оцю, а дивитися на... О, дивіться. Я поставлю назад, дивись. Бачиш? І туди, дивись.
А, прикольно.
Ти не грала таку?
Ні.
Треба нам нові оці купити ігру. У нас вже немає всіх речей.
Мене і так сильно не дуже бавиться.
Але ми давно не грали її. Дивись, двадцять доларів. Треба, може, таки собі купити. Я вже давно забула, як це грати. Я би хотіла відновити цю гру. І оця дуже цікава, дивіться. Зараз вона на селі. Це що за гра?
Що я не знаю.
А, дивись, Вікусь. Це однакові теж шукати, я так розумію.
Доміно, типу.
Щось цікаве. А, у наші скайджі любимі.
Ой, впав мені кошельочок.
Скайджі є класне. Багато ігор, які ми не знаємо. А оця дуже цікава, це Стела колись хотіла. Але нічого, що не беремо. Шукаємо Лего на подарунок.
Тут такий малесенький лего.
Лего. Ми поки що подивились ось на це. А ну, Стелочка, пусть покажи. Дуже цікавий панду. Можна скласти, можна касатку, чи як це, це дельфінчика. Тобто можна дуже багато різних зробити. Йому якраз вісім років, вісім плюс, шістсот двадцять шість кусочків. О, ось як можна зробити. Але ми ще думаємо, може ще щось знайдемо цікаве. Що тут у нас є, Віка, цікаво?
Тут є Маріо.
Ого, Віка, глянь. Клас!
О, це е, сто один далматинець.
Вільям Мусік, тобі сто один далматинець, так.
сто п'ятдесят доларів.
Угу, дороговато. Ну, є маленька версія, бачиш, шість плюс.
Ось це красота просто. Дивіться, це сім гномиків Snow White. Будиночок.
Ммм.
І дивись, скільки їх є там. Це двісті дев'ятнадцять доларів.
Ти що?
О, Стіч є.
Це класно.
Ще така Стіч. Ау!
Ой, вибач, доць.
Ауч!
Good.
Hello. Динозавр, диви. Лего динозаврик.
Ага. Це прикольненьке.
Оце, диви, щось таке цікаве, але там страхіття якісь є. Це було для маленьких, напевно, для Вільяма. А це що, Вікусь, а це що, просто набір Лего, і ти собі що хочеш з цього робиш?
Так.
А, тут чуєш, тут пише, що з чотирьох до ста років можна бавитися.
Да. Ось це прикольно, це типа такий кемпінг.
Де?
Десь це тато, ти і бейбічко.
Ось машинка класна, що ти складаєш і будеш мати. Диви, різні машинки є. Цей класний. О, мені ця подобається, глянь. Дуже класно.
Ну. Бугарі!
О, диви, які великі.
<laughs> I woke up in a Бугарі. <laughs> Знаєш?
Дивіться, коняка який, да.
Це Бугаті, мам. Да. Дивися.
Можна з нього оленя робити.
Ось цей прикольний.
Дивись, я показую, дивись. Можна оленя зробити, а можна, дивись, кінь, олень і медмідь. Класно.
Медмідь.
О, я прям бачу тут Вільяма з тим динозавром.
Ось цей прикольний, мені подобається.
М?
Це поліцейський, але е, цим кораблем.
А,
Ой, але вони всі такі якісь побиті.
прикольно. Добре, треба робити вибір.
Літак.
Угу. Вибір великий, не знаю, що взяти. О, в мене ідея, може взяти два лего маленьких, щоб йому цікавіше було, ніж один великий.
М. Не знаю. Це як його тато їсть.
Так, тут відділ машинок. О, дивись, то точно. Треба буде йому щось таке подібне, щоб він знав, що тато в рейсі. <laughs> Дивіться, які різні машинки. Дуже класно. Вау, броньовані ніби машинки, дивіться. Підсвітка. Краса. Угу, які машини гонщі. Класно. Дивіться, всякі домики, дивіться, які великі машини. Архітектура всякі. О, ти хочеш із стела? Віка собі поставить, ти собі поставиш куди?
Christmas!
На двері? О, подивися теж. З Різдвом, правильно? Щось таке є.
Oh, this is so cute! Дивися! Зараз покажу.
Немає як оця Віка, диви, лау.
Look.
<laughs>
Тут cookies, камін є. Це лижі, коньки. <laughs> Туалет на дворі, як в селі.
Диви, магнітофон.
Прикольно. Мама, я такі хочу. Купляємо?
Та скоро день народження буде?
Все, ставимо. Все, все, ставимо. Christmas скоро. Скоріше, ніж ми день народження.
Так, а дивіться, що саме цікаве я знайшла. Дерево, прям квіточки можна зробити.
Дивись, а це цей.
Зараз, доцінька. Корабель. Дивіться, як гарно. А, дуже класно.
Це Санта на Северному полюсі. Бачиш, там, типа, де ельфіки.
Вау. Угу. Так, ми оприділились, ми хочемо взяти йому ось таку круту машинку джипа і ще одну.
Чепік.
Та, тут пише десять плюс, а йому вісім, але нічого.
Це Мерседес? Це Мерседес.
Та.
А, да. Джип такий Мерседес.
Та, до речі, і тут класно, що теж є на вісімсот вісім штучок. Ось тут я його показувала, підсвітку. Ось тут. Класно. Все, супер. Їдемо за кульками. Ми вирішили, щоб Вільяму теж мати якусь забавку, бо він дуже любить Лего. Правда, шість плюс, але він справиться.
Ніндзягу таке.
Такий прикольний ніндзя машинка. дев'яносто чотири кусочка. І для Істелочки. Істелочки п'ять плюс?
Угу.
Серйозно?
Це це просто маленьке, щоб таке мало.
Це так, щоб їй було приємно, та, вона теж любить.
Це прикольно таке бавитися.
Угу. А взагалі-то я хочу а, Вільяму на Різдво зробити подарунок і замовити від такий спеціальний столик а, на Amazon, де є, ти складаєш повністю всі Лего, і він має його і грається постійно, типу, з різних кусочків робить собі те, що в нього на розумі. <laughs> Так, ідемо на касу. А сьогодні купила собі декор, була в долар три, купила собі такі три гілочки, щоб бо мені дуже хочеться щось осіннього. У мене стоїть пуста вазочка, то я зараз подивлюся, як вона буде дивитися гарно. О, йо, як мені подобається. Гляньте, яка краса. Правда гарно?
Mm.
Дивіться, як гарно. Вікторія, глянь, що ми підібрали з тобою, яку красу. Правда гарно?
Дуже.
Класно. Приїхала ми на день народження, Вільям побіг нести подаруночок, а ми ось такі кульки вибрали. Його ще нема, це сюрприз. Там готуються. Так, ми приготували, вітер такий падає, але поки що так.
Я не купила круасани.
Сюрприз! Маркіян! Happy birthday! Що, ти вже у нас великий, тобі вже вісім? Дивися, як класно для тебе все зробила мама. Бачиш? Подарунки, гості, їжа. І, коротше, малий в шокі.
Все, молодці, можна розходитися. А, давайте Happy Birthday будемо співати. Давай запалимо свічку. Запалимо.
I was saying happy birthday.
Почекай, почекай, запалимо.
That's
Birthday to you. Happy birthday.
Hey, where did you get that? Holy! You already got one dollar. No, I mean, I got, I got fifty dollars. Where? From here's your present. Bro, that he gave me. That's your present. Yeah. This is this one's mine.
О, дивись, класно. Бачиш, Маркіян?
Hey, yo! Yes, yo!
Показуй.
Oh my! What? Bro, try to do mine.
What?
Давай, дивись. По черзі, просто витягай і назад запихай.
What? You, sir.
No.
So you get the ball.
Грав, бачиш?
You hit it. I know my present. This is my present.
Catch it, then they hit it, then they catch it, then they.
Класно.
Me, I know this game.
Да. Oh my goodness.
But I didn't buy those two.
No, he put it back.
I have a ladder. Okay, let's try.
Бажай, бажай, бажай.
That's from me.
Давай.
О, там класна відкритка.
Ти ж не дивишся, що там знімає.
Там потім почитаєш.
Два таких самих.
I made something out of this. And Reyes Martinez.
The candy.
Ну, ховай, будеш знімати.
I'll help you take out the wrapping. It's only one, but it's humongous. Mama, я хотів це дуже.
А,
You got a robot hand.
класно, класно.
A robot hand. Robot hand. You can bake it and then use it.
Котик тут є.
Oh man.
І хвостика, твого котика.
You can use that. What the? Wait, that's from Dollar Dollar Tree. Yeah. That's from Dollar Tree. I had those before.
What?
Ой, ой, ось так, це твоя?
You gotta open it. There we go.
Так?
Uh, I think it's money inside there.
А, і хороше, так? Зараз я тобі вдома почитаю все, добре?
Open it. Oh, yes, I could buy it.
Ну давай, відкривай.
Yeah, yeah, yeah. So yes, so.
То ще, тут очі подарунок.
Bro, do you need help? Do you need help?
О, відкривай, допомагай тобі.
Ooh,
Диви, яка печеря крута.
what? No way you just.
Класно.
What? Bro, so you put in the tree, then you just swing. Bro, that's so sick. Bro, what is that? Cybertruck. Cybertruck.
Оце класно.
I see that.
О, і ще костюм.
Clothes, brand new clothes.
Маленький Круто.
Yeah. Look, you got new clothes too. Got new clothes. I know you're gonna play with that.
Ой, то не все.
Look at this car. Where? Um, oh, two hundred.
Та, там октопус.
I'm sorry, on this side.
Помогти тобі?
Вікторія сьогодні на другий день на роботу, то вирішила позайматися трошки з братиком, а я йду робити
No one reads octopus. I candy see the octopus.
сніданок. Що ти клеїш, Вільям? Вільям, кого ти наклеїв? Хто це є?
Octopus.
Октопус. А як по-українськи кажи? Восьминіг.
Mommy.
<laughs>